Друзі, всім доброго осіннього деньочка. Або, скажу по-інакшому, доброго холодного деньочка. Вже осінь почала вносити свої корективи, але ж потрібно працювати. Холодно, не холодно, потрібно працювати. Бачите, які в мене на подвір'ї ростуть гриби. Не знаю, що це за гриби. А ну, хто грибники, коментуємо. Отак от, отак от. Так, друзі, що я хочу сьогодні зробити? Продовжуємо тему паркану. Рубрика «Паркан». Знову загрузив дощечки. Знову достаємо наші інструменти. Бачите, яку штуку придбав модняву. Хоп, я її викрасив. Йо-моє, час зараз однією рукою невдобно. Друзі, відкрив я нарешті ось така штукень. Тут будуть сверла більшого діаметру, тут меншого діаметру, ось тут біточки, бачите? Тут ключики різні, біточки. Ну, все, що хочеш. Так. Поповниться в колекції ось сверла на п'ять, на шість по дереву. Так, а тут у нас гаєчки. Гаєчки, гаєчки. Так, ну що, друзі, працюємо. Як кажуть, менше слів, більше праці. Бо воно діло таке забарне, цей паркан. Поки одну прикрутиш, поки іншу. Все. Пізніше ввімкнусь. Ну, що хочу сказати. Буквально із восьми ранку до дванадцятої години обіду прикрутив я всього-навсього двадцять дві рейки вертикальні. Так що якось так. Забарне воно діло. Хочеться швидше погнати, але ж воно не виходить швидше. Так, хочу показати, як в прямому сенсі розмотало. <laughs> Бачите, як сверло розмотало. Що значить акація, що значить сверло по дереву. Гімно це, не сверло. Так, настроєння тільки спортило. Фух, а взагалі треба бути обережним, бо можна пошкодити руку чи ногу. Потрібно бути обережним. Добре, друзі, зараз змотуюсь та біжу на обід. А далі щось вімкнемося пізніше, будемо щось робити. Все побачите.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні десяте листопада. Бачите, який вже заморозок конкретний. Так що зима, друзі, не за горами. Ну що ж зробиш? Так, друзі, вчора крутив же ж паркан, потім потрібно було поїхати по справам. І пробив Валерчик колеса. Запаски, як оказалось, не було, я її виложив. Так що не май сто гривень, а май сто друзів. Друзі допомогли, привезли мені запаску. І що це означає? Це означає, що ця така подія неприємна підштовхнула мене до скорішої покупки зимової гуми. <laughs> Зараз покажу вам. Так, ну що, друзі, це моя, так сказати, стара гума. Тут уже все печально. Вона була спереду, потім назад я її підкинув. І ось десь тут був корд. Виднівся. Ось, бачите? Ну, пробилась та й пробилась, мать її заново. Що жаліть? Вона і так відкатала років скільки, що вам не збрехать, років чотири. Так, зараз покажу вам нову гуму. Так, бачите, яку запаску підкинув літню. Ось така виглядає зимня, це літня в мене. Так. А в салоні запах нової резини. Бачите, яку купив. Що воно? Естрада. Самурай. ер тринадцять. Так що, друзі, потрібно цю підкинуть наперед. Липучку, да? І з тими шипами не захотів брати. Цю підкинем наперед, а та, що спереду, кинем назад. І якось зиму, я думаю, проскакаємо. Я надіюсь на це. Так що, та тут стан її, як вам сказати, назад пойдет. Добре, друзі, сьогодні буде продовження, бачите, мороз конкретний. Сьогодні буде продовження серії, я думаю, як ми робимо, як ми робимо паркан. Доця, добрий ранок! Як справи в тебе? Ти в садочок ідеш? Ти сьогодні в настрої, да? Ти така крута в мене. Що ти хочеш сказати моїм підписникам?
Що ми запізнюємося на автобус. Добрий ранок. Іди там, Марта, пошли.
Давай. Все, дівчата пошелестіли на автобус. А я йду до Марфи. Захара зараз в школу собирати. Так що, друзі, не перемикайтесь. Сьогодні буде дуже, я думаю, продуктивна серія. Крутим паркан далі. Ну що, друзі, ми на хуторі. Сьогодні буде продовження будівництва паркану. У мене, знаєте, друзі, як ото дежавю. Кожен ранок починається так. Приїжджаєш на хутір, береш оцю длинну переноску. Ось вона. Починаються трудові будні. Беремо все. Все одно доставати потрібно. Все, працюємо. Так, що хочу сказати. За годинку прикрутив тільки сім штук. Це результат. Ні, якщо чесно кажучи, то по собі е, так відчуваю, знаю, що рука набивається, і е, чим більше я кручу цей паркан, тим швидше в мене виходить з ко- з кожним разом. Так, бачимо, туман відступає у нас, сонечко виходить, туман відступає. Тут залишилось трошки небагато паличок. Вибираю штахет, паркан, як краще. Отак вибираю таким чином. Раз, приставив. Сподобалось. Хоп, і прикрутив. Так що, як тут і була, правильно? Так, працюємо далі.
Диви, тільки не кажи, що я в тебе, блядь, друг заїхав, блядь, з грибами нахуй.
Да, до мене ось дядя Вітя товариш приїхав.
Та йди ти, блядь, не знімай мене, щоб не було мене там в кадрі.
Каже, каже цей, привіз грибів. Приглашав вже ось на нуль п'ять.
Ти самогон, дядя Вася.
<laughs> Красота. Вообще група під, підтримки дебеляча, тільки робити не хочуть дядьки. <laughs> Так, ну що, друзі, бачите, який вже заборчик у нас вирисовується. Ще товариш під'їхав, каже, тебе джондіровський цей кейс. Я викрасив в кольорі, да, в кольорі Джондіра, да? <laughs> Дядя Вітя. Все, дзвоніть. Так, поїхав дядя Вітя, остався Ростик. Теж нічого не хоче робити, не хоче нічого допомагати.
Я наблюдаю.
Каже, я контролюю твій процес. Мені цікаво, як ти працюєш.
Контролер.
Так, ну що, може сьогодні з батьком і ворота зробимо, хто зна, будемо дивитись. Надо, надо зробити, щоб закрити, грубо говоря, одну сторону повністю. І залишиться сама більша сторона. Ну це вже, це вже, я не знаю, зимою буду мать крутити. А так щось вирисовується. Добре, друзі, зараз докручую одну цю палку, йду обідать. І пізніше вімкнемось, я думаю. Всім добра. Такий вигляд має повноцінний вже паркан. З, е, з однієї сторони приїжджали дядьки, розлагали мені тут дисципліну. Ну нічого. Я думаю, колись вони мене все-таки уговорять, <laughs> уламають на п'ять капель. Ну, нема зараз часу реально. Хочеться доробити, домовився з батьком на другу годину дня. Приїде та зробимо тут ворота. Планую зробити, почати робити, бо воно теж заплануєш, а робиться воно тиждень чи два. Якось так, друзі, не перемикайтесь. Ну що, друзі, вже без п'яти два. Ось приїхав я вже із будматеріалами. Це будуть у нас дві основні стойки, це буде перемичка. Е, стойки із перемичкою скріплюватимуться ось такими штуками. Я їх багато наробив. В коментарях пишіть, як воно називається по-народному. Вони в будівництві даха використовуються, ще в чомусь. Ну, так воно буде, грубо говоря, скріплюватись, забиватиметься. А ну, пишіть в коментарях, як воно правильно зветься. Я не знаю. Наробить наробив, а не знаю, як звати. Так, поки батька чекає, зараз він коров виганяє, відганяє. І що? Поки просверлю отвори. Тут то отвори є. Ось бачимо, раз, два. Тільки з цієї сторони просверлить по одному. І, в принципі, на шпильки посадяться ці стойки, а зверху з'єднаються цими штуками. Та ще й, ще, мабуть, чимось теж шпильками. Ну, зараз все побачите, друзі. Це я сам собі напланував, як воно буде в голові, да? А як в натуру винести його, зараз будемо бачити. Потім до тих воріт додається, дошиється ще балочка. Одна і друга горизонтальні, і продовжиться парканчик. Ну, зараз, друзі, все побачите.
Я був.
Це часа
Ну це ж хватить так, да?
Думаю, да.
Та я думаю, да.
Идет.
Так хватить, хватить. Та ну, конечно.
А яка тут що товщина, щоб воно зійшло?
Дядю Вітю припахали.
Я тебе, блядь, тільки я сказав. Я буду там ті байки, Валера.
В Ютубі.
Слушай, так ти ж наоборот сказав, що хочу попасти в паутину.
Так, поїхав я за
Під'їжджайте назад, дядь Віть.
Ні, я дядю Васю буду стригти.
Під'їжджайте, під'їжджайте.
Тебе підстригти, давай. За машинка давай.
Так, що тут, обрізаємо далі. Одну колону ось виставили. Бачите як? За допомогою дядька Вітька. Ще одну виставимо, потім поперечку і... Ну, це дуже зайвисоко, да?
Це така шапка.
Варенька, як там в садочку, доць? Ти щось без настрою.
Не знаю, що.
Не виспалась.
Вона хоче вкусняшки.
А,
Не буде вкусняшок. Ти не слухалась.
вона каже таке? О, так це хорошо.
Що, друзі, установили ми дві колони. Тепер вирівнюємо горизонталь, щоб було рівнесенько. Щоб ця ж поперечка лежала дуже рівнесенько.
О, дед, пошли в дом.
Захаром теж допомагає.
Вот
Ну, гріється. А в машині?
Три метри висота. Працюємо, друзі, працюємо!
Можна оцим селом валять. Оцим дерев'яним.
Просверлить.
І саморезом у мене длинні є. Все, побіг.
Так, все, дякую за допомогу.
Работать, да.
Поїхав батя, <laughs> зробили футбольні ворота. Звісно, не по стандарту, укріпили такими шпильками. Зараз ще укріплю. В цілому, поки все до вподоби. Ще одне, дівчата із магазину в Царичанці з тисячі дрібниць запитували: Валерчик, зачем тобі, навіщо тобі так багато шпильок? Кажу, побачити все у відеоролику. Сказав свій канал, назву свого каналу. Так що, я думаю, будуть дивитись. Був прикол такий, падає в них жмут шпильок. Ну все, каже. Забилась різьба в тебе. Та кажу, я буду крутить і буду вспоминати вас. І вам буде гикатись. <laughs> Так що, та жартую, все чітко закрутилося. Все чітко закрутилося, все мені подобається, до вподоби. Якщо працювати, все буде окей.
Так, друзі, ось що ми встигли зробити до поганої погоди. Буквально поставили стойки, поставили поперечницю горизонтальну балочку. Потім я укріпив це також горизонтальними цими ж дошками, рейками і з іншої сторони. Потім наступним етапом будемо робити, ну ось на погоді трошки стане. Е, ну як, кришу, дах такий невеличкий. Е, загальна висота три метри. <laughs> Воно там як наверху сидиш, воно відчувається висота. А буде воно десь, ну хай два п'ятдесят висота, бо ось буде ж дах такий. Вибачайте за вітер, погода така дуже спортилась, зіпсувалась. Так що потрібно було в ідеалі дошити тут, скільки тут, шість рейок, штахет, штахетин буде. І в ідеалі зашити цю сторону. Ця сторона длинша набагато. Так що, друзі, якби не погода, ось дощ передають. Він вже такий моросить невеличкий. Коментуємо по поводу даних воріт. Що ви скажете? Ось вітра такі шалені, ну, в принципі, нічого страшного. Тут в мене усилені вони нормально. На шпильки взяли ми, як я й думав, бачите, шпильки десяти. І тут так само. Ось одна шпилька, ось друга шпилька. В цілому тримається добре. Ось зробимо піддашок. Я думаю, як? Е, раз, два. Потім горизонтальні шильовка буде, я від товариша привіз. Потім накрить його профнастилом. Ну, все одно ж весною тоді викрасить. Коментуємо, друзі. Коментуємо, як воно краще буде, чи просто з дерева. Ну, в мене так багато дерева нема. Я думаю, профнастил буде бомба. Ну добре, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна. Не забуваємо пальчики догори, коментуємо. Всі коментарі читаю ваші. Всім добра.